Швидка допомога, диспетчер номер шістнадцять, я вас слухаю. Що трапилося?
На той момент я була старший диспетчер зміни. Якраз коли почалося це повномасштабне вторгнення, наша зміна почалася з восьмої години ранку. Ніхто не питав, не дзвонив, що а може нам не йти, а може вже там і не, не потрібна наша допомога. Я думаю, так десь до годин одинадцяти ранку все було як зазвичай. Звичайні дзвінки, звичайні скарги. Але був такий певний період, що майже ніхто не дзвонив. Ми навіть намагалися провірити, самі з своїх телефонів дзвонили на номера сто три, чи проходять дзвінки, бо всяке ж може бути.
Телефонували люди, які чули десь вибухи. Ну, наскільки я пам'ятаю, чи це правда, що почалась війна? Я не знала, чи мене хтось поміняє, наскільки ми залишилися тут на робочому місці, бо ми ж його не могли покинути, поки не прийде зміна, ми б сиділи на роботі стільки, скільки потрібно.
В п'ять тридцять нам поступив виклик до дитини, яка з високою температурою. Коли ми вийшли, я вийшла до машини, водій мені попередив, що Степанівна, почалася війна. Викликів було дуже багато. На той час, двадцять другий рік, це був ковід. Особливо дитячих викликів дуже багато. Ми працювали всю ніч, ніхто не знав, ніхто не очікував. Я кажу батькам, що, будь ласка, зберіть, заберіть документи, беріть тривожний чемоданчик. Почалася війна, ви не чуєте вибухів. А вони такі в розпачі, як війна, але треба їхати, бо дуже маленька дитина, і на той час вона була ковідна, важка. Звичайно, коли ми їхали на госпіталізацію, ми бачили в місті ці черги біля банкоматів, черги біля А З С на заправку автомобілів, але якось такої паніки не було. Була якась, знаєте, відчуття такого, що треба зібратися і треба працювати. Медики, вони як військові. Вони повинні бути згуртовані, вони повинні бути відповідальні. Ми привикли відповідати за чиє життя. Ми відповідали зараз, ми потрібні були тут.
Привіт. Скажи, будь ласка, чи отримали глюкозу?
Ампулки всі на місці.
Угу. Зателефонували з роботи. Запросили трішечки раніше прийти на роботу, бо будуть збори. Я йду на роботу і думаю, ну що сталося? Маршрутки не їздять, всі, всі люди якось так квапляться, хтось кудись спішить, біжить. Спочатку це, ну, було ніби страшно, але потім я, ну як я можу не піти на роботу? Багато людей їхало через Черкаси і просто викликали там дідусям, бабусям. В дорозі сталися кризи і прям в машину викликали, але все одно надії не втрачали, що все буде добре.
двадцять четвертого лютого ми були у відрядженні. В сторону Черкас дуже мало було машин, а назустріч нам їхали колони машин з різними номерами, і ми розуміли, що це люди їдуть на кордон. Ми бачили великі черги на заправках. Всі розуміли, що війна почалась, всі, кожен хотів заправити свою машину. І коли ми заїжджали на заправку, розумієте, ми самі були шокіровані, коли е- заправщик, заправивши машину, черга якби роздвинулась і нас пропустили без черги. Це було, знаєте, як людяність, та людяність, яка, як люди розуміли, куди ми їдемо. Я не скажу, що ми тут всі герої, але ми просто робимо свою роботу, розумієте? Герої там, хлопці, які напередку.